Всім привіт, друзяки! Варимо варення з вишень, які ми рвали вишні, бачите, вариться варення з вишень. десять кілограм вишень по цукру вісімсот грам на кілограм. І вариться дві години. Отак, друзяки, отак ми заготовляємо варення на зиму, щоб було щось взимку їсти. Отак, бачите, друзяки, нарвали, витащили кісточки, поставили варити в казані. І отак варимо варення. Буде смачне варення на зиму. Отак є робота в селі на кожен день, друзяки. Ну так варимо. Отак варимо варення. Дуже смачне. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки. Всім пока-пока, а ми далі працювати.